Дерево життя на контейнері від танкового снаряду. У краєзнавчому музеї завершують роботу над благодійним мистецьким проєктом. Нині тут презентовано майже 100 розписаних контейнерів, що невдовзі поїдуть за кордон.
На контейнерах від танкових снарядів ми хотіли нанести дерево життя, традиційне дерево життя для нашого регіону і таким чином створити отакий духовний, культурний фронт.
До проєкту долучилися майстрині, студенти, працівники закладу та охочі містяни. Усі роботи хочуть продати, а виручені кошти спрямувати на допомогу силам оборони України, розповідає директорка музею Ірина Собко.
А зараз, в часи війни, повномасштабної війни, наш колектив ще й має велике бажання допомогти Збройним силам України. Тому в колективі виникла така ідея створити цікаві арт-об'єкти, які потім можна було би реалізувати і допомогти Збройним силам України. Попит громадських організацій саме на отакі цікаві арт-об'єкти, відповідно для їх реалізації, був дуже великий, то наші майстрині, з якими ми тісно співпрацюємо, зголосилися зробити декілька комплектів. І знаєте, зараз уже практично у нас готово 4 комплекти.
У кожному комплекті по 29 унікальних арт-об'єктів. Більшість зображень змальовані з рушників, що мають візерунки, характерні для районів Черкащини. Окремі авторські роботи черкаських майстринь. Наталія Крамнатаран каже, на її роботах зображені орнаменти з рушників, характерних для Смілянщини, Маньківщини, Жашківщини та Шполянщини.
Дерево життя, дерево. Як завжди є в рушникові, нижня частина – це символізує минуле наше. От, і життя, яке росте вгору. Бачите, всі елементи ростуть вгору. Я намалювала Смілянський район, тому що він мені дуже подобається, взагалі цей рушник дуже подобається, такий дуже цікавий. Потім я намалювала Маньківський район, бо я родом з Маньківського району, з села Буки. Потім я намалювала Жашківський район, бо з Жашківського району родом мій батько. А потім виникла ідея, чому не намалювати дорогу в дитинство, ще Звенигородщину і Шполянщину.
Студентка Аліна Тарануха з дитинства захоплюється мистецтвом. Дівчина малювала орнаменти Христинівщини та Уманщини. З її слів, це перший такий досвід, проте не останній. Крім того, мистецтво заспокоює.
Звісно, я розуміла, на чому я малюю і яке у нього призначення. Але це ідея, що ця ідея, як народжувати життя, продовжувати життя навіть на таких от речах. На початку війни я, як і вся країна, була дуже схвильована і стривожена всією цією ситуацією.
Але спокій я знаходжу у Бозі, я віруюча людина, і у творчості. Це те, що мене заспокоює і завжди заспокоювало.
Кураторка проєкту Вікторія Наумчук теж долучилася до розпису контейнерів. Майстриня розповідає, обрали рушникові орнаменти не випадково. Це символізує незламність українського народу та нашу ідентичність.
На даний момент ми маємо 52 такі творчі особи, які долучилися до цього проекту. І хочу сказати, щодня до нас хтось приходить і проситься, каже, а можливо ще є тубус, і я можу на ньому намалювати. Зараз ми демонструємо 3 комплекти, тобто в нас близько сотні, от якраз зараз тут сотня одиниць. А взагалі ми орієнтуємося на те, що до кінця тижня в нас буде більше 150 одиниць, які ми готові будемо презентувати нашим відвідувачам і, відповідно, показати всьому світу нашу рушникову традицію нашої Черкащини, Середньої Наддніпрянщини.
До кінця тижня музейники планують представити більше 150 розписаних контейнерів, тобто 5 комплектів. 4 з них відправлять за кордон на аукціони, а ще один залишиться у краєзнавчому, щоб показати майбутнім поколінням нашу боротьбу, незламність, віру і бажання жити. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».